Боротьбі немає ні кінця, ні краю. Від березня у Рівному не вщухають розмови щодо будівництва поблизу пам'ятки архітектури національного значення на вулиці Шевченка. Оскільки цей будинок зводять в охоронній зоні, в міському управлінні культури переконані, на об'єкті необхідно провести перевірку. Для цього направили лист до профільного управління Рівнеради.
Власне, згідно закону України про охорону культурної спадщини і в межах своїх повноважень управління культури і туризму Рівненської міської ради зобов'язано реагувати на ймовірні порушення в межах охорони культурної спадщини. І ми, власне, звернулися з листом в управління Державного архітектурно-будівельного контролю для того, щоб здійснити позапланову, позапланову перевірку на даному об'єкті.
Відтак сьогодні це питання було винесене на спеціальну комісію. Запросили туди і замовника будівництва разом із адвокатом. Якщо раніше землевласник та його представники неодноразово заявляли, що точно нічого не порушують, адже в міста немає затвердженого архітектурно-опорного плану, то на сьогоднішньому засіданні їх тези дещо змінилися.
Вони не є фахівцями в охороні державної культурної спадщини. Вони, відповідно даних виданих будівельних паспортів, направили в управління Державного архітектурно-будівельного контролю Рівненської міської ради повідомлення про початок виконання будівельних робіт, маючи при цьому погоджений проект, проект і почали будівництво.
Окрім того, за словами адвоката землевласника, у всій цій ситуації з будівництвом у охоронній зоні пам'ятки архітектури винні не його клієнти, а міські чиновники.
Дані службовці не могли не знати, що земельна ділянка межує з земельною ділянкою, яка, на якій розташована пам'ятка національного значення. Чому департамент архітектури та містобудування ніяк не зреагував і не вказав на дану проблему даним громадянам?
Вислухавши позицію і представників управління культури, і землевласника, члени комісії зійшлися на тому, щоби виявити, чи є на об'єкті порушення містобудівного законодавства, там необхідно провести позапланову перевірку.
Нашому управлінні було прийнято рішення про винесення даного звернення, так як воно юридичне, винесення даного звернення на комісійний розгляд. І за результатами відповідної комісії було прийнято рішення про проведення заходів державного автомобільного контролю, тобто перевірки позаплану на даних будівництвах.
За словами начальника управління державного архітектурно-будівельного контролю, відбудеться ця перевірка після того, як її проведення погодить Міністерство інфраструктури. І лише після здійснення цих заходів стане зрозуміло, на чиєму ж боці правда. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV.